Виконуємо номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Познач на координатному промені точки. Точку А з координатою три, точку Б з координатою дев'ять, точку С з координатою сім, точку Д з координатою десять і точку М з координатою п'ять. Накреслимо координатний промінь. Промінь О Х, на якому вказано одиничний відрізок, і точка О є початком відліку, називають координатним променем. Нам необхідно вибрати одиничний відрізок. Виберемо одиничний відрізок один сантиметр або дві клітинки. Розіб'ємо наш промінь на відрізки. А тепер позначаємо точки. Перша точка А з координатою три. один, два, три. Позначили точку А. Наступна Б з координатою дев'ять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І точка Б. Точка С з координатою сім, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наведемо точки. Точка Д з координатою десять, дев'ять. Отже, один сантиметр, наступна буде десять, точка Д. І точка М з координатою п'ять, три, чотири, п'ять. Номер шістсот сімдесят дев'ять виконано.